Вас вітає Agro Men. Мене звати Людмила, я експертний консультант компанії. Ми зараз з вами знаходимося на демо-ділянці від компанії lidea. Перед нами гібрид ІЗІДА. Це достатньо новий гібрид на ринку України. Ви бачите, що цей гібрид не досить високий, тобто він славиться своєю низькорослістю, що дуже добре в наших умовах. Він рекомендований для південного степу та степу нашої України. Цей гібрид характерний тим, що він помірно інтенсивного типу вирощування. Якщо ви внесете трошки добре, він на це добре відреагує і буде мати добре виповнений кошик. Кожен кошик виповнюється повністю, тобто навіть серединка, ніяких пропусків у нього немає. Він має стійкість до 7 раз вовчку. Тому, якщо вас зацікавив цей гібрид, або маєте якісь інші питання по цьому гібриду, або ви хочете його придбати, спускайтеся під це відео, знаходьте там наші контакти. Також ви там побачите нашу вайбер-спільноту, в яку ви можете зайти, поцікавитися певними продуктами чи гібридами, задати питання та отримати кваліфіковану відповідь.